Я зустрічаю новий день із посмішкою на обличчі. Під нами матінко земля, тепло й любов їй дарувати стало звичним. Над нами батько сонце, світлом ярим хмари пробиває. З ним привітаюсь, догори піднявши руки, благодарую за турботу й щиро обіймаю. Зарядка, вправи, кави аромат заповнює кімнату. Повимикаю всі новин канали, музику вімкну гучніше, згадаю всі життя яскраві слайди та відпущу, бо знаю, будуть яскравіші. Вірш напишу, чи, може, піснею заповню простір, душі цілунків подарую, щоб сяяла і гріла світ, наче квітучий лотос розкривалась, краси навзаєм дарувала цвіт. День промине, на подиху одному наче. Ми разом приготуємо вечерю, а перед сном благодарую Всесвіт за всю його турботу, щирість, щедрість.